Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от посилочка з Японії, буде невелика кількість моделей, але доволі цікавих. Тому готуйте чайочок і let's go її розпаковувати. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке у нас тут наповнення, як завжди, пупирочка. Це, звісно, не може не радувати мене. І бачимо вже перші моделі. Бачимо великий бокс, я пропоную його спочатку дістати, а потім вже все інше. І, власне, друзі, це в нас моделька від HotWorks компанія. І це в нас Nissan Fairlady Z від в спонсорстві G-Zox в масштабі один двадцять чотири. Така моделька в нас була вже рази два чи три. На неї є окремий огляд, підказочку я на нього дам, тому не зупиняємось. І наступним у нас буде вже модельки звичного масштабу. Перша це ось така моделька, бачимо лого ем чотири і Alfa Romeo. Ну, давайте її відкриємо. І так, друзі, ну а всередині нас чекає ось така от Alfa Romeo вісім C від виробника ем чотири. Якщо чесно, я не знаю, чи підпорядковується цей виробник ще якомусь, дуже ймовірно. Ну і, власне, ось така от красива моделька. У нас була Alfa Romeo Brera, начебто на оглядах, хоча я в цьому не впевнений. Бокс, в принципі, стандартний для цього виробника, для моделей Alfa Romeo. Ну і давайте відкриємо, розглянемо саму модель. І так, модельки цього виробника по рівню не супер круті, скажімо, рівень а-ля журналичок чи чогось подібного. Ну, власне, що ми маємо точно, це доволі красиве лиття колес, фірмове для Alfa Romeo, лого Alfa Romeo на самому диску. Тормозний диск і супорт зроблені одним елементом, і супорт дуже необережно пофарбований, що трошечки задів сам тормозний диск. Попередку, звісно, не скрізні решіточки, оптика не супер якісна, бачимо, що трошки вона мутна, кривенька, десь вилита нерівно. Ну, власне, от що я і казав про рівень. Решіточку у нас посередині з хромовим кантиком і лого Alfa Romeo теж пофарбовано не супер якісно. По боковині, в принципі, нічого цікавого, є ось ці от дефлектори, воздухозаборники, не знаю, зроблені вони окремими елементами. Дзеркала з відбивачами.
По салончику, звісно, майже нічого не видно через маленькі вікна, ну там щось навіть профарбовано. Ну і по задку, знову ж таки, решіточка ніяк тут не могла бути скрізна. Вихлопна система з скрізними отворами, що плюс. І задня оптика також супер простенька. Є надпис вісім сі, Quadrifoglio, напевно, і Alfa Romeo. Чи не Quadrifoglio, що це у нас? А, Competizione. Е, типу, коротше, крута якась версія. Ну, ось така от моделька, в принципі, як і сказав, нічого від неї очікувати не варто було. До речі, не помітив, вона навіть лімітована. Рухаємось далі. А наступним пропоную дістати ось цей бокс. Силует мені вже знайомий, як і боксу, так і моделі. Ну, я пропоную відкрити і подивитись. Ну, а це в нас, друзі, ось така от Audi R вісім від Schuco. В нас на оглядах R вісім була, але у нас вона начебто була джі ті. Хоча, можливо, і стокова теж була, точно не згадаю, але в нас вони були помаранчеві. А в цей раз ось така от біленька, теж дуже симпатична. Ліміт тисяча п'ятсот екземплярів, бокс стандартний, чорний від Schuco. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, рівень модельки, звісно, має бути хороший, в принципі, від Schuco, окрім <laughs> серії Junior, очікувати іншого і не варто. Ну, власне, по колесам, що ми маємо? Тормозні диски з перфорацією, начебто навіть з фототравлення. Красиве обережне лиття, тонке, є логотипи Audi і окремі тормозні супорта. По передку, власне, не скрізні, хоча ці решіточки дуже були схожі на скрізні, але ні, вони не скрізні, але виглядають, в принципі, якісно. Ух ти, йо-моє, друзі, що то тут з фарбою, якийсь жах. Е, ну, трошечки брудна фарба, як бачимо, відчищається, але спочатку я злякався. Е, в принципі, оптика тут непогана. Скажу, що не найякісніше, що може робити Schuco, явно, але, в принципі, непогано. Логотипчик Audi окремим елементом з фототравлення і номерний знак. І як бачимо, ось ця вся бокова частина трошечки, ну як трошечки, доволі сильно заляпана. Я спробую це потім відчистити. Сподіваюся, що прибереться. Власне, по салончику сіро, такий от бежевий салон, темно-сірий. Є у нас приборна панель, як бачу, центральна консоль, все доволі непогано профарбовано, навіть замки пасків безпеки. Також у нас видно двигунчик. Ну, в принципі, виглядає простенько, ці накладки все закривають. Є на якісь надписи ві вісім і шильдики Audi. Ось ці боковинки зроблені окремими елементами пластиковими під карбончик.
Ну і по задку маємо ось таку деталізацію. В принципі, теж доволі непогана оптика, глибока деталізація, прям от виглядає як майже справжня. І вихлопна система з скрізними отвірами. Ось така от моделька. В принципі, симпатична, рухаємось далі. Трошечки спробував прибрати, ну, коротше, в принципі, все прибирається, просто треба почистити. Пощастило. І що ж у нас буде наступним? Пропоную дістати ось це, хоча, ні, давайте ось це. Бачимо, знову ж таки, бокс Schuco, але саму модельку не видно, тому давайте відкриємо. І так, друзі, а це в нас ще одна R вісім. Тільки в цей раз ось такого от кольору. Який це в нас Downtown чи... А, Daytona Grey. <laughs> Downtown. Ну, зрозуміло. Коротше, ось така от срібляста, темно-графітова ніби. Дуже теж красивий колір. Єдине, що бачу, трошечки брудна резина і дуже схоже на бруд, як і на інші моделі. Ну, власне, не знаю, не бачу сенсу її відкривати. Ну, давайте секундочку прокрутимо. Ну, як я і сказав, в принципі, резина була просто трошечки брудна, а так все у цієї модельки ідеально стан. Супер-пупер чудовий. Ця резина, до речі, теж, бачите, брудна. Цю я почистив. Ну, коротше, її треба знімати і чистити. А так, стан класний, колір треш. <laughs> Колір, кажу, треш. <laughs> Колір теж класний. Е, ну, мені, напевно, біленька все ж таки більше подобається. Вона така яскрава. А це отакий от бруталіті колір. Ну, а ми рухаємось далі. Ну і, власне, остання модель з цієї коробки. Чесно, я не пам'ятаю, що це. Навіть гадки немає і по картончику не впізнаю, хоча щось там бовтається. От це мені не подобається, але бачимо надпис Kyosho, тому давайте відкривати. І так, друзі, а це в нас ось такий от Lancer Evo десять від Kyosho Nürburgring Edition, ну, точніше, Nürburgring Test Car. Власне, ось такий от красивий сірий колір, схожий, якщо чесно, на той, що у Audi, але трошечки світліший. І, власне, що у нас віддалилось, це передній номерний знак. Ну, я думаю, наклеїти його не буде проблемою. Ну і давайте відкриємо, подивимось. В принципі, бокс є серія окрема у Kyosho з цими моделями Nürburgring Test Car. У мене, власне, є Nissan джі ті ар ар тридцять чотири з цієї серії. І також є деякі інші моделі. Там Lexus ел еф ай, начебто я бачив, якийсь Subaru ві ар ікс. Власне, коротше, моделей хватає. Ну, а ми відкриваємо і дивимось цю.
Ну і, власне, дивимось на саму модельку. Трошечки бачу, в неї є шагрінька на дверях. Історія не дивна для Kyosho <laughs> взагалі. Ну і, власне, ось такі у нас тут колеса, симпатичний малюнок. Невеликого вони радіусу, дуже товста резина. В принципі, я думаю, що правдоподібно виглядає для лансера. Тормозні диски у нас з перфорацією, такі от хромовані, і також є тормозні супорта. Попередку, вау, тут навіть скрізна решітка, подивіться, друзі, радіатор хромований, бачимо, нібито окремим елементом. Дуже класно виглядає передочок, прям, ну, рівень суперовий. Е, окремий значок, точніше не окремий, він вилитий разом з цією пластиковою частиною, але виглядає прикольно. Передня оптика в цілому простенька, нічого цікавого, окремих ламп. Ну, їх видно, але вони такі. Коротше, оптика трошечки дивновато зроблена, але і не супер просто. Дворники пластикові, нічого дивного. Також тут присутня шагрень. От на дверях чомусь у Kyosho постійно вилазить шагрень. Не знаю чому. Дзеркала заднього виду з відбивачами. По салончику бачу приборну панель. Ну і нібито і все. Дверні карти не пофарбовані, центральна консоль трошечки, але то таке. І по задку маємо ось таку оптику. Виглядає добре, хороший рівень, глибока деталізація, є окремі лампочки. Додаткові ліхтарі окремими пластиковими елементами і також хромована вихлопна система з імітацією отворів. Що цікаво, передній номерний знак, бачите, він тут, по суті, приклеєний був. Не знаю, для чого, правда, в бампері отвори, ну, сам факт. Він зроблений металевим елементом, це доволі цікаво. І також маємо ось такий от спойлер, типу під карбон і додаткові пластикові антени. Коротше, ось такий от Lancer Evo. В принципі, красива моделька. Ну і на цьому у нас все, хоча, друзі, є одна бонусна модель, тому не перемикайтеся. І вона буде в окремій коробці, яку ми також зараз з вами відкриємо. І так, друзі, ну а бонусна модель, хоча я б її прям бонусною не назвав, це у нас Honda Civic E G шість від ел сі ді. Єдине, що в цей раз в жовтому яскравому кольорі. Блін, ну, якщо чесно, вживу цей колір виглядає просто неймовірно яскравим, прям дуже насичений, класний колір. Можете написати, як він вам. Відкривати я його не планую, в принципі, так собі бонус виходить. Моделька приїхала під замовлення. Ну, а на цьому у нас все, друзі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!